EvoQuip випустила Bison 340, свою найновішу та найбільшу дробарку. 34-тонна машина має розмір приймального отвору 1 метр на 60 см і може похвалитись вражаючим потенціалом продуктивності до 280 тонн на годину. EvoQuip Bison 340 створена для розробки кар'єрів, зносів об'єктів, переробки та видобутку корисних копалин. Гідростатичний привід дозволяє дробарці працювати з заднім ходом. Це особливо корисно для видалення засмічень з камери або при роздроблюванні липких матеріалів, таких як асфальт. Вона також має ефективну систему приводу та низькі оберти двигуна, що дозволяє їй працювати з малим споживанням палива. Усі щокові дробарки Bison стандартно оснащені телеметричною системою T-Link, яка надає клієнтам інформацію в режимі реального часу про продуктивність їхньої машини. До цих даних можна отримати доступ через планшет або смартфон. Вони надають вичерпну інформацію про місцезнаходження, споживання палива, тонаж, ступінь зносу та години роботи, а також багато іншого.